Всім привіт! Ну що, друзі, чим би дитина не бавилася, би тільки не плакала. <laughs> Коротше, тут у моєму випадку щось подібне. Вирішив погратися, щось та й зробити. О, та й думаю, полегшимо ми собі працю. Як воно буде в реальності, не знаю. Робилося з е, відходів матеріалу. Те, що було в мене там залишки по досках, по тому всьому, то так я, коротше, все підібрав та й робив. Е, кю ес бі також, це такий залишок був. Е, шириною у нас тут сорок п'ять сантиметрів. Малесенький столик такий, ну, на одну людину маленький, не є великий, але я думаю, хватить. Тим паче попробуємо, як і що воно буде. Ну, але в загальному, поки на пробному варіанті чуть-чуть ми, я прокалібрував. Ну, коротше, поки подобається, поки я задоволений. Ще не доробив, потрібно зробити розкоси, ну, коротше, усилити трошки, але я так же швидесенько доробив, щоб попробувати, бо ж думаю, ну, ну треба ж попробувати, як то воно буде. О, <laughs> чи класно буде, чи не класно. Е, в нас тут в загальному е, чотири фракції. Робив під чотири фракції. Це в нас е, три плюс, чотири плюс, п'ять плюс. Ну і далі вже, коротше, який буде великий, такий буде йти далі в сіточку. Ну тут, звісно, там, де ця сіточка, потрібно буде щось підставити, бо вона, ну, ну то я так поки вчепив для візуалізації. А тут я так розрахував, щоб сіточки вже стояли на землі. Бачив, багато хто робить подібні столи, ящички ставлять там чи відра, ну якусь таку тару. Ну, я думаю, ну що я буду е, ще роздумувати, якісь ящики робити. Я вже думаю, зразу зроблю під сіточки. Звісно, сіточки під саму, ну, під самий верх, під зав'язку, та якби не натрамбуються. Але то є не біда. Поставив відра, набив пару повних відер. І далі собі досипаєш, скільки треба тобі там, щоб була повна сіточка. Це, я рахую, не проблема.
Зробив таким методом, ну, коротше, з відходів зліпив, я думаю, ось таку річ може любий зробити, бо там варити, підбирати якийсь матеріал дорогий, ну, це, да, затратно. А так, відходи кю ес бі дуже часто буває в людей є залишки, можна там, якщо е, зі шматочків, наприклад, там під одну фракцію, другу фракцію скрутити, там, ну, також е, можна зробити, це не є проблема, е, бо я так зробив, що в мене ось ця частина знімається. Вона є окремо, вона не, вона, ну, в неї можна ось в цих місцях зафіксувати, то я ще, певно, так зроблю, щоб не, не втікала, не їздила, але е, в загальному вона є е, підйомна, так якби. О, і то в такому м, варіанті ремонтопригодність дуже класно. Якщо мені щось тут поламається, я спокійно відрізаю половинку і все. Яку частинку відрізав, нову прикрутив і окей. О, такі ось моменти. Тут почіпляв такі ДВПшки, шматочки, ну, коротше, щось знайшов. Е, тому що у нас так якби сер... тут йде перегородка, ну, виходить, ну, буде вивалюватись сюди. Так зробив. Ну, тут вже більше така частина. Звісно, там буде часничок залишатися. О, але я думаю, там його небагато буде залишатися. Він, він так собі на бік залишиться, а, а далі буде падати. Ну, але це в процесі подивимось. Ось тільки ось оцю частинку я бачу, що зробив, можливо, неправильно, потрібно було сіточку на цю сторону перекрутити. Можливо, ще так потрібно буде зробити. Правда, не знаю, як нас тут, чи прийдеться цього кронштейна також переміщати, чи, чи тільки цього на ту сторону перекинути і все. Ну, це вже в процесі подивимось, бо тут дуже велика відстань. Я думаю, що сюди буде багато часничку е, накопичуватись. Хоча б це тільки початок. Не знаю. Ну, це все в процесі, я думаю, ми покажемо, як і що воно. Ну, але зліпив такого столика. Та й будемо дивитися, що воно з цього всього діла нам вийде. Замітив я таку, певно, неприємну тенденцію, що коли щось роблю, я е, та якби тимчасове, на жаль, воно виходить довговічне. І перша досочка, яку я зробив тільки, е, ну, відео на каналі є про мій калібрувальний стіл, там та якби один отвір, другий, ну і третій. Та якби під відра. На відра ставляєш досочку і калібруєш. Довго ми так калібрували, <laughs> і люди брали ту досочку в нас.
У минулому році це вже я зробив, е, ну, вже так, трошки заморочився, ту саму досочку, але вже щоб падала часничок прямо в сіточку. Дуже класно. О, якщо десь там маленькі об'єми, це вже безподобна річ. Ну, вже як трошки більше часнику, це вже, ну, трошки часу потрібно посидіти. В цьому році вирішив тако зробити. Не знаю, добре, не добре, будемо бачити. Думаю, будемо бачити, вам розкажу. Е, вчепив сіточку, також були залишки. О, якраз підійшла по ширині ідеально, навіть трошки за, задовго. І що цікаво, я чіпляв таким методом. Е, от вона, бачите, ось там вчіплена до цієї доски, там у нас відстань сім сантиметрів приблизно. О, ну а вже сюди під уклоном у нас е, в цьому місці приблизно є десь двадцять п'ять сантиметрів. От якщо взяти звідси, зараз я візьму рулеточку і вам замірюю. Так, зараз для точності двадцять три сантиметри, ну та якби від цього місця. Е, я рахую це в такому варіанті краще, по тій простій причині, що е, часник ну, не дуже далеко падає. Йому тут впав, два рази вдарився і в сіточку. Тут відстань, е, ну, плюс-мінус розрахував я під сіточку. Тут є в нас е, п'ятдесят сантиметрів. Чому так вийшло? По тій простій причині, е, що я робив <laughs> з залишків матеріалу. Ножки, е, так в мене вийшло, що були дві такі рейки. І я порахував, так якби з тих рейок виходять ножки по сімдесят п'ять сантиметрів. Ну, я думаю, а я е, планував зробити, щоб був стіл, ну, вісімдесят сантиметрів, ну, так якби, щоб верх стола вже тільки, ну, с, е, так якби Q S B лежало, так як би можна сказати, аж, аж на цій дошці, ну, ще вище. Я так собі думав, ну, для себе, ну, так як я трошки вищий. О, але подивився, що якраз ідеально матеріал по сімдесят п'ять виходить в мене три ножки. Та думаю, що я буду ще щось шукати. Коротше, зробив так. Якщо мені буде не подобатись, під низ кирпичини підкладу і буде висота піднята. Це вже я, ну, з тим не, коротше, за те не переживаю. Такий от столик. Тож, коментуйте, як вам. Так, коротше, зліпив. Бідний столяр, бідний часниковод, нема нічого ідеального, як-небудь зліпив. Нічого, буде воно служити. Це, е, цей столик я роблю, е, ну, так якби зробив Як експериментальний, ну, подивитися в загальному, як воно нам буде, ну, калібруватися. Всі таку калібрують, але подивимось. Якщо буде все ідеально, якщо нам по розмірах все класно все сходиться, просто замість Q S B е, бажано взяти фанерку. Можна взяти навіть е, металевий лист тоненький. Це також, я думаю, було би класненько насвердлити отворів. А можна взяти фанерку, фанерка е, крепка, е, просто неї профарбувати. Та навіть Q S B можна було профарбувати, але поки так. О, і тоді воно би було би трошки краще. Більше ковзання таке, ну і тому подібне. Ось такий у нас получився столик. В загальному е, калі, про, ну, калібрувального стола я хотів не такого. Я в загальному ще роздумував про інший варіант, і в думках він весь час крутиться. Ну, але поки не, не, не виходить на що, нам щось іначе, то зробив те, що є, і як є. Проведемо тест-драйв, ну, вже як трошки більше часничку. О, та й подивимося, як воно що, і що воно буде. Дивіться, по перевагах, по плюсах ось цього столика. Дуже великий жирний плюс. І я навіть як робив, я уваги не звернув. О, але вже я коли зробив, я замітив. Е, друзі, він проходить е, в любі двері. Ну, так якби стандартні двері, е, вісімдесятка, ну так як вісімдесятка стандартні двері, бо сімдесятка вже ні, а вісімдесятка це більш-менш розпош... найбільш поширеніші двері, вісімдесят сантиметрів. От він проходить. От виходить, довжина його є е, по Q S B метр дев'яносто. Можна було і коротше зробити. Я там зробив таку площадочку, щоб висипати часничок. І виходить два метри, та якби грубого я беру, навіть нема два, довжиною і плюс при ширині е, там до сімдесяти сантиметрів по цих краях, там десь нема сімдесят сантиметрів. О, і це ідеально в любе приміщення можна сховати, занести без ніяких проблем. Бо я бачив, роблять дуже хороші, великі столи, широкі, там дві людини стоїть, ну або навіть три чи чотири може працювати, о, за тим столом, то треба вмисне все приміщення мати. А якщо десь у вас невеликі об'єми і ви працюєте сам з сім'єю, я думаю, що це саме ідеальний варіант, навіть іде дощик чи ще щось, в якусь там кімнатку сховався і собі працюєш, і, і мало місця займає. Ну, на що економності, я рахую, це великий плюс. На практиці перевіримо, скажу, чи дійсно це все так. Ну і думаю, е, або буде на початку відео, як ми калібруємо, ну або вже я в кінці вставлю все-таки, як ми працюємо. Подивимося. Тож, ось такий калібрувальний столичок.
Так, процес. Коротше, дружині понравилось. <laughs> Все швидесенько, раз, два і готово. Так, поки ми калібруємо зараз на початках такий найдрібніший часник, ну, то йому виходить, що по фракціях на, ну, дуже багато, це таке дрібненько. О, такий ось момент. Він тут накопичується е, по тій простій причині. Е, не тому, що, що він не збігає, він все гарненько збігає, злітає. Зараз я звідси покажу.
О, е, тому що він дрібненький і виходить, він, е, ну, так якби, або можна сказати, хоч застрягає, хоче пролетіти, деякі дрібніші пролітає. О, думали застелити, ну, там, картонкою якоюсь, щоб гарно збігало, але е, шелуха досить класно просипається, яка є. І виходить, шелуха вже не летить далі в мішечок. То вирішили, вирішили тако буде. Е, набрали, ну, прогнали, якщо потрібно поправити, тут з-під низу взяв рукою тако. Раз, два. О, і воно гарнесенько все в мішечок пролітає. Ось в цьому місці так якби трошки набивається, якщо потрібно, рукою поправив, то й все. Ну от. Коротше, малеча побігла, взяв собі часнику і калібрує. <laughs> На вильот прийшов прямо в цю. Тут поставили таку бадійку на часник, на цю, на шелуху, а часничок той дрібненький, який пролітає, ми його просто потім, коли шелухи сюди збираються, шелуху відберемо, а часничок вибереться. Це все нормально. Якби, можливо, сіточка була би та якби ще наполовину тако переділена, о, от в цьому місці, то було би е, класніше. А так, навмисно купляти сіточку не потрібно, то так. Коротше, це тільки проблема на найдрібнішому. Він так застрягає. А більші фракції ідеально вилітає туди. Хтось сміявся в коментарях, чому сіточка пуста. Ну, нема підходящого калібру в ту сіточку поки. Поки в загальному у нас є гарні калібри, підходящі. Я зараз даже вам Опа. Достану, покажу, щоб бачили, що є в нас гарні калібри. О, ну і в цей діаметр вони однозначно нам не пройдуть, а підуть далі. Ну, але це вже буде пізніше. Поки калібруємо той чесничок, який найперший викопали. Ну і там він у нас найдрібніший. Так якби це одна з ділянок, яка най, ну, найгірший часничок. Але нічого. Ну, щось та й падає. Це у нас три плюс, о, е, отвір тридцять вісім. Е, далі йде чотири плюс, ну, п'ять плюс там і пішло-поїхало. Тож, так, потихесенько. Поки пробуємо, налаштовуємось, налаштовуємось до праці. Але в загальному виходить класно. Я думаю, більшого стола не потрібно. О, дивіться, поки я говорив, Юний часниковод приніс собі часнику. Що цікаво, то відро більше за той часник. Ну, але ось дивіться, о, все, діло буде. Вже ази має раз і. І головне, що йому ніхто не казав, що треба йти брати. Ну, він собі щось так сам придумав. О, дивиться, проходить, ну. О, завеликий. А ну-ка. О, дивіться. <laughs> Ідеально сам відкалібрував. Менший до меншого, більший до більшого. Все нормально, так. Вже з маленьких років <laughs> вникає в справу часникового бізнесу. Добре. Тут у нас все нормально, будемо потрошки далі працювати.